Питання щодо того, чи можемо ми відновити генерацію за теперішніх безпекових умов.
Там, де ми можемо це зробити, ми, звичайно, будемо це робити, тому що є об'єкти, на жаль, які зазнали дуже значних пошкоджень, там, на жаль, неможливо буде вже нічого відновити. Є об'єкти, де ми можемо відновити, і ми не будемо розкривати цю інформацію, тому що ворог постійно там, де ми відновлюємо, атакує практично на наступний день. Тому зберігаємо цю інформацію в максимальному секреті, але дійсно намагаємося відремонтувати, де це можливо, тому що це значно допоможе, це найшвидший варіант і значно допоможе в проходженні, в чергу наступного опалювального сезону. Там, де ми розуміємо, що відновити неможливо, і також ми розуміємо, що нам надалі треба будувати таку генерацію, яка буде розосереджена по всій території України, яка буде дрібнішою, яку не так легко буде ворогу поцілити, тому що ми розуміємо, що там строки закінчення війни поки що нам не ясні, і навіть якщо це, дай Бог, скоро станеться, ми розуміємо, що з таким сусідом, як Росія, ми вже зовсім по-іншому маємо будувати, от я говорю про енергетичну систему, але я думаю, що і всю економіку, тому ми зараз націлені на те, щоб встановлювати нові об'єкти розподіленої генерації. Працюємо з нашими міжнародними партнерами, які значно допомагають нам в цьому і обладнанням, і фінансовою підтримкою, для того, щоб ми до зими, до опалювального сезону змогли встановити якомога більше таких об'єктів для того, щоб убезпечити наших споживачів від довготривалих відключень, які можливі, тому що дефіцит все-таки прогнозується в енергосистемі.
Тобто зараз держава працює у двох напрямках: відновлення того, що було знищено, і зосередження генеруючих об'єктів.
І підвищення можливостей імпорту, як регуляторних з боку Європейської комісії, так і технічних, це вже і з нашої сторони, і з боку Європейської об'єднаної системи, щоб і технічно ми могли більше залучати електроенергії в разі потреби.